Всім привіт! Сьогодні ми в Мукачево в аквапарку Карпатія, як і обіцяли в попередньому відео. Ми сьогодні будемо тут відпочивати цілий день, тому що тут буде цікаво і діткам, і нам, адже це не просто аквапарк, тут є ще і термальні, і плавальні басейни. А ви обов'язково подивіться попередні наші відео про Закарпаття, про Солотвино, про нашу пішохідну мандрівку до Румунії, про ріка Хуст у місті Хуст та про відомий комплекс Косино з термальними басейнами та аквапарком.
Останній день нашої відпустки ми вирішили провести в Карпатії, в аквапарку, який нам сподобався ще минулого року. Це була прям знахідка минулого року. Цього року ми хочемо тут провести цілий день і поділимося з вами нашими враженнями. Я заплатила тисячу триста за цілий день. Ось на бейджику є номер шафки, яку треба відкрити цим ключем і закрити цим ключем. В Карпатії наразі нічого не змінилось. Ось зона для малесеньких діток тут знаходиться. Тут зона для трішки більших діток. Наші зараз туди побіжать. Чотири гірки. Мармарос, Бескид, Боржава і Свидовець. Вон яка черга вже туди. І тут спуск з гірок. Там на горі є термальні басейни. На другому і третьому поверсі. Тут знизу є термальний басейн. І по периметру тече річечка, в якій можна кататись. На вулиці великий басейн з хвилями, до якого ми потім підемо. І тут у нас знаходиться бістро, в якому, до речі, було досить смачно рік тому. Ми сьогодні забронювали собі цілий день, тому ми нікуди не поспішаємо. Дуже повільно відпочиваємо, насолоджуємося останнім днем нашого відпочинку тут на Закарпатті. Який вигляд туди? Скільки людей сьогодні? Сьогодні понеділок, восьме нуль сьоме. Я чомусь думала, що сьогодні тут буде мало людей. Але подивіться, скільки людей. Була черга біля каси. А що ж було вчора? У вихідний. Мені важко уявити. Боже, вийшли на вулицю і зразу тиша. Так, ідемо дивитися, що тут є, чи нічого не змінилось. Позаду мене басейн, глибина півтора метра, це теж оздоровчо-термальний басейн з такою жовтою водичкою. Минулого року там ще посередині такий фонтанчик булькотів. Вода в цьому басейні цілюща зі своїм особливим складом. Рекомендовано перебувати тут п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми щось розраховували, що сьогодні буде гарна температура, але якось так свіженько. дванадцята година, а ще не є так тепло. Ось великий басейн з хвилями позаду мене. Я щось не пам'ятаю, напевно, так само, як і в Косино, щогодини включаються хвилі, буду бачити. Зараз підемо ще туди, там є ще декілька басейнів цікавих. Лаунж-зона Тапас, і там на горі є інфініті басейн.
Оренда ліжечка з матрасом і простирадлом двісті п'ятдесят гривень тут коштує. Та ось тут, в лаунж-зоні. Ну тут, тут гарний вид туди на басейн з хвильками.
Але ось тут безкоштовно, мабуть.
Де шезлонги просто, я думаю, та безкоштовно. Це інфініті басейн. Зараз і непомітно, що він інфініті. Ну і три басейни з цього боку, так як і було. Прісний плавальний, з соленою водою і з термальною такою жовтенькою. Ну що ж, попередньо обійшли все, подивилися, нічого не змінилося, нічого нового не додалося. Будемо йти відпочивати по всіх басейнах потрішки. У нас цілий день попереду нашого відпочинку. Моя дитина пішла на гірці спускатися. Міленка якраз спускається з крученої гірки. Ух, аж перевернулась. І ще одна гірка. Ні, ну гарний, гарний такий дитячий аквапарк, аквазона. Нарешті ми знайшли круги, ура! Йдемо кататися на річечці.
Ця зона називається Карпатська річка і має протяжність двісті метрів.
А ось тут знаходиться спа-зона. Ми потім сюди підемо. Заїжджаємо в тунель, там зверху соляна кімната. Йдемо на гору, на другий і третій ярус в термальні басейни. Не знаю, як мене чути, бо тут такий шум, а я без мікрофону. Соляна кімната і тут термальний басейн. Йдемо ще вище. Це в нас джакузі з термомінеральною водою.
Рекомендований час перебування в джакузі десять-п'ятнадцять хвилин. Джакузі знаходиться на найвищому ярусі і тому звідси найкращий вид на всю територію аквазони. Трішки нижче джакузі з термомінеральною водою та йодобромом. Рекомендований час перебування також десять-п'ятнадцять хвилин. Звідси теж чудовий вид на всю аквазону і особливо на дитячу зону, тому можна спостерігати за дітками.
Почалися хвилі.
Цей басейн називається Синевирська хвиля. І на сайті аквапарку сказано, що він повністю відтворює форму одноіменного озера.
Шукаю своїх дітей у хвилях.
Хвилі в басейні включалися щогодини. І знову ж таки на сайті аквапарку ми знайшли таку інформацію, що довжина хвиль може сягати шістдесят п'ять метрів, а розміри цього басейну сорок на сорок метрів.
Та, на хвильках було дуже класно, аж зголодніли. Тут поруч є така кав'ярня і досить непогані ціни. Лате сорок п'ять гривень. Це я вже по лате так орієнтуюся по ціновій категорії. Лате сорок п'ять гривень, це значить, що ціни хороші. Апероль шприц вісімдесят. Є ще там і бургери якісь, зараз будемо дивитися. Кав'ярні біля е, цього басейнчику з хвильками. Ось ми замовили картоплю фрі, вона коштує п'ятдесят гривень. Паніні дев'яносто, хот-дог дев'яносто і апероль шприц ось такий вісімдесят гривень. Так, буду пробувати апероль. Здивувало, що апероль розливний. Ну, але може це й не дивно, тому що тут ем, ну, таке невеличке кафе, а якщо ти хочеш справжній коктейль апероль, треба йти наверх до інфініті басейну і там замовляти, і відповідно він буде мати геть іншу ціну. Я думаю, гривень десь двісті п'ятдесят, а то й триста. Хоча я не знаю, це мої припущення. Ну, непоганий. На вісімдесят гривень нормальний коктейль. Так, це паніні з шинкою та сиром дев'яносто гривень. Це хот-дог у нас також дев'яносто гривень. Ну, звичайний хот-дог. Ну і така ось картопелька фрі.
Надзвичайний, а французький.
Дрібка така на п'ятдесят гривень. Так, йдемо ще в два дуже цікаві басейни. Це сольовий. Ось про нього інформація про користь сольових ванн. Тут Міленка якраз вже заходить в нього. Маленький басейн дев'яносто сантиметрів, а великий я не полізу. Вище голови мені буде. Тут треба плавати, плавальний басейн. Іду в маленький. О, гарно.
Ага,
Так, тут сходинок немає, можна йти спокійно. Так, і ще один термальний басейн тут, в самому куточку, з цілющою термальною водою. Теж рекомендовано перебувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Каже Мілена, що досить прохолодно. Так, діти сказали нам, що холодний басейн. Зараз будемо пробувати, чи дійсно холодний. Ні, комфортно. Ні, досить комфортна водичка. На сонечку комфортно, гарно. Єдине, що переживаю, чи купальник не буде рижий.
Жахлива черга на гірки, а ми стоїмо, чекаємо круг, а кругів нема. Люди, яким вдалося вхопити круг, то вони не, не віддають його. І виходить так, щоб покататись на гірках, ми не можемо знайти круги. Нарешті ми знайшли круг, дочекалися. Юху! Тарасько, ти де виглянь? Тут. Добре. Скоро, диви. Так, це друга наша гірка, вона темна. І коротка. Гарна гірка, тільки зараз оцей спуск у воду. Поїхали! Правда прикольно? І не страшно. Мені в воду хочеться покатати, бляха-муха. Клас! Єдиний нюанс — це оця вода. Ой, як страшно. От уже і вода.
О, ні! О, ні!
Молодець! Ми так наганялись на гірках, аж зголодніли, тому йдемо в бістро і будемо щось їсти. Йдемо, діти, ходім. Ми набрали трішки їсти, взяли рис, порцію рису і на крильця взяли, на порцію йде три крильця. Ось так це виглядає. Міленка взяла курячий бульйон.
Бо я їла хот-дог.
Ще взяли десерти. Так, і ми заплатили чотириста п'ять гривень. Ось так лате виглядає на сорок п'ять гривень. Такий стаканчик.
Наїлися, було дуже смачно, а зараз ідемо в сауни.
Ми заходимо в спа-зону. Коли ми катались по річці, я вам показувала, де вхід. Тут є три сауни. І перша з них – це фінська лазня, в яку ми зараз і підемо. Така невеличка лазня. Маленька відносно.
Далі у нас по порядку є хамам, душ і третя сауна інфрачервона, в яку ми зараз також підемо.
Заходимо в інфрачервону. Інфрачервона малесенька така, на трьох-чотирьох буквально. Якась занадто жарка інфрачервона сауна. Йду в інший душ. О, трошки охолодитися. Що, йдемо в хамам? Хамамчик. Такий. Блін, сидіння тут холодні. Холодні. Тут холодна водичка гарна.
Ми вирішили ще піти на вулицю в оздоровчо-термальний басейн, який я показувала на самому початку.
І ще раз води, вже добре. Так, оздоровчо-термальний, цілюща вода. п'ятнадцять-двадцять хвилин мусимо тут постояти. Вітер загнав усіх людей всередину. Зараз там буде такий ажіотаж. Ага. Ось реально пусто стало на вулиці, всі побігли всередину. І тут величезний плюс порівняно з Косино те, що критий аквапарк, повністю критий. Все всередині, тобто навіть в холодну погоду тут спокійно можна відпочивати з дітками, на відміну від Косино. Хоча коштує дешевше. Це одне з найдешевших, де ми побували. Я тут заплатила тисячу триста за трьох. За Ріка Хуст я заплатила тисячу дев'ятсот, це зі знижкою. Показувала в попередньому відео про Ріка Хуст. Косино вчора заплатила тисячу чотириста, але там за чотири години. Якби я була так само цілий день, я б заплатила дві тисячі гривень. Міленка йшла безкоштовно, бо до ста п'ятдесяти сантиметрів. Тому це найдешевший варіант. І ще і під накриттям, що дуже добре. Але сьогодні величезний мінус, що от понеділок, але дуже багато людей і мало кругів. От ми, щоб поспускатися,
Ми не могли знайти круг, ми дуже довго чекали. На круг шукали. Мілена чергувала, напевно, з півгодини біля басейну. А потім нам пощастило, що ви, люди вже залишали круг, і ми його як схопили, так ми на ньому ганяли десь до години. Ми вирішили бігом піти в солений басейн. Сподіваємося, що там не дуже є багато людей. Особливо сподіваємося, що там немає дітей, які минулий раз дуже пікотіли, і я не могла нічого сказати людського. І мусила дуже швидко звідти виходити. Як це не смішно, але я помилилася. Там досі є діти. При тому ті самі діти. Перепрошую, <laughs> але я йду геть звідти. Йдемо до інфініті басейну. Це в нас інфініті басейн, єдиний, в якому я ще не побувала. Минулого року мене тут чоловік переносив на руках. От тут глибина метр сорок п'ять, а мене метр п'ятдесят п'ять. Я не знаю, куди я залізла. Це я залізла і навіть ще дна не торкаюся. Йо-майо, це не для мене, мені треба нарукавники і рятівне коло.
Ого!
Ну, бачиш, бачиш?
Бо це я на пальчиках стою.
Ага, метр сорок п'ять, тут треба вміти гарно плавати. А то зато інфініті. Отам, з того боку, до якого я не долізу. Там є так е, класно в воді стільчики такі. От, бляха-муха, типу як бар.
А я думаю, що це таке? То стільчики, клас.
Так. Там сідаєш, п'єш собі коктейль, дивишся вдалечінь, в якусь далечінь, там гарно гори, туди будинки.
Угу. Це я на пальчиках. Так, це на пальчиках, а зараз стану на ноги.
А я на ноги не хочу ставати, бо зараз буде в носі вода.
Я зараз стану на ноги і подивишся, скільки. Оце я стала на ноги, бляха-муха. Тут точно метр сорок, я наче метр п'ятдесят дев'ять.
Метр сорок п'ять.
Може, тут я так?
Ой, коротше, тепер треба красиво вилізти.
Угу.
Дуже красиво вилазимо. Естетично і граційно. Ні, вилізти то що. Боже, дуже жахливий вітер дує. Ось планують відкривати ще один басейн. Поки що він в процесі, в процесі. А тут далі, отам вдалині, ми бачимо, що там ще є якась, якась зона така відпочинкова. Я щось не розумію. Ну, напевно, якийсь великий басейн плавальний. Навіть не знаю, що це.
Йдемо в хвилі, це вже, ймовірно, наші тут останні хвилі, тому що ми вже скоро будемо йти додому.
Завершується вже наш відпочинок тут в Карпатії. Ми тут пробули практично цілий день. Ми прийшли десь в одинадцять двадцять, і зараз вже шоста вечора. Дуже довго тут побули, але хочемо ще піти в місто в Мукачево, подивитись, дуже гарне місто. Ми вчора ввечері трішки гуляли по місту, але сьогодні хочемо ще його за світлого дня побачити, тому що там в центрі є цікавий палац, і багато цікавих статуй, і ратуша дуже красива. Так що, можливо, ми сьогодні ще прогуляємося, я навіть все це покажу. Все, ми завершили наше перебування. Ми тут пробули дуже довго, майже сім годин. Ну, в принципі, Карпатія є Карпатія, все дуже класно, все на рівні. Але цей раз було дуже багато людей і тому бракувало надувних кругів, на яких спускатися з гірок. Їх реально було мало, ми за ними прямо чекали, чекали, вичікували і просили кожну людинку віддати нам свій той круг подвійний і одинарний. А так, в принципі, нам все сподобалося. Як завжди, радимо вам відвідати це місце, насолодитися цим всім. І обов'язково передивіться попередні наші відео. Ми були в Косино вже втретє, і третє відео про нього зняли, воно вийшло перед Карпатією. Також ми були в Ріка Хуст і були два дні в Солотвино. Про все це є попереднє відео із Закарпаття.
Для тих, хто вирішив подивитися далі відео, ми пішли гуляти по Мукачево. Ну, кому це не цікаво, можете на цьому і виключати. А кому цікаво, то можете з нами прогулятися. Ось ми прийшли до першої локації. Так, ми прийшли до того палацу, який ми вчора ввечері дивилися, але в темноті він геть не підсвічувався, і нам здалося, що ця споруда закинута, палац Ракоці. А це ось прийшли вдень і вгадайте, що тут знаходиться. Тут знаходиться художня школа. От реально вчора ввечері нам здавалося, що це занедбане закинуте приміщення. Палац Ракоці чи Ракоці. Тому що от стіни такі обдерті, але тут є камери. І це офіційно художня школа. І тут гарний прапор в центрі Мукачево. І ось ця скульптура, ми ввечері її бачили. Такий цікавий дядько з котиком. Виявляється, це легендарний сажотрус. Це була реальна людина, яку знають і пам'ятають у Мукачево. Це такий мукачівський герой. Символ оптимізму, здається, якщо я не помиляюся. І там треба терти йому гудзичок, щоб в тебе все було добре. Я бачу, що й гудзик труть, долоню труть і навіть котику труть носик, цілу голову. Місцевий театр. Гарно так. І ось місцева ратуша. Правда, на фотографіях вона така зеленіша була. Біля неї ось такий гусь із фотоапаратом.
Зараз почитаємо, що він символізує. Виявляється, в Мукачево є три гусака таких. Вони є такими символами міста цікавими. І їх планувалося більше, але поки що є лише три. Оце найцентральніший, прямо біля ратуші. Ще два треба пошукати по місту. І я хоч себе зніму. Зніму себе на фоні Мукачівської ратуші. Гарна споруда, особливо коли помальована, свіжо помальована. І ось цей гусачок позаду мене з фотоапаратом. Ну що ж, ми підемо пошукаємо ще двох гусочок. Ми так в Google подивилися по відгуках людей, де вони можуть бути. Можливо, ми їх навіть знайдемо сьогодні. О, намайш. Я застала лише, як два рази дзенькнула вона. То яка година? Восьма виходить. Вона восьм... Восьма година, вона дзенькала вісім разів. Ми знайшли другу гусочку. Таку з валізкою. Це в провулку Достоєвського. Колишня назва, а теперішня назва на букву Л забула яка. А ще ми Латоричний двір чи щось таке.
Якийсь там двір.
А ще ми тут знайшли котиків. Таких гарнюні. Кіцюні, як сторожові песики. Поруч біля гуся є кондитерський дім Бондаренко. Тут такий цікавий кухар. Кондитер стоїть, кухар-кондитер. І написано: зроби перший крок до дитячих мрій, потри вишеньку і дій. Ось ця вишенька. Потерти її треба і діяти. <laughs> Що дивує в Мукачево? Немає людей. Ось вечір, зараз восьма, пів дев'ята, майже біля дев'ятої. Магазини вже всі закриті, кав'ярні майже всі закриті. Тобто вони живуть за якимось таким європейським розкладом. Чесне слово, нагадало Німеччину, де всі там працюють чемно до п'ятої, шостої і все. Ну і людей нема. Де люди? Ау. Навіть на центральній площі дуже мало людей. Коротше, ми знайшли, знайшли третього гуся. Ура! План виконано. Ось тут, біля такої красивої червоної телефонної будки. Зараз підійду ближче, покажу. Дуже цікава телефонна будка, як в Лондоні. І гусачок цей з пивасиком. Коротше, біля торгового центру він п'є пиво. І на бочці з пива. Ще мені цікаво, от зайти сюди можна? Це якийсь муляж. Тут немає дверей. Немає, я хотіла тут сфотографуватися. Оце були двері. Все, неможливо сюди зайти. На жаль. Коротше, доведеться їхати в Лондон, щоб зайти в таку будку. Я так бачу, що цьому гусаку труть носика. І теж, напевно, згадують бажання.
Який кухоль пива гарний. І бочечка така. Так, знайшли ми всіх трьох гусей. Й- Ідемо тепер, скупимося в супермаркеті, бо дітки нас чекають в готелі. Повечеряємо і завтра вже їдемо додому. Завершились наші п'ять днів в Закарпатті. Провели ми їх насичено, цікаво. Але відпустки закінчуються. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.